Україна, звичайно, українець, звичайно, є в певній мірі втомленим від війни, але це жодним чином не позначається на бажанні чи готовності йти на якісь поступки росіянам. І основне в цьому питання – це, власне, покарання винних. Тобто ворог або ж злочинець має бути покараний. Покараний юридично, покараний кримінально. А десь ми обговорювали раніше питання і самосуду, навіть хай невеликій частинці підтриманого українцями, але тим не менше запит на справедливість, він залишається надзвичайно високим.
Наприклад, якщо ми кажемо про тисячі злочинів за колабораційну діяльність, за співпрацю з окупантом, то тут насправді правосуддя, очевидно, трохи пробуксовує, про що свідчать і численні дослідження, і, власне, практика притягнення до колабораційної, до відповідальності за колабораційну діяльність часто надмірно криміналізована або, власне, не призводить до очікувань, до очікувань реального притягнення до відповідальності, бо чимало таких процесів відбуваються заочно, без відсутності фактично обвинувачених в цих судах, і люди не сприймають таке правосуддя як справедливе. Цей запит від населення фактично зводиться до кількох категорій видів дій е, у співпраці з окупантом. Ну, перше, це, власне, ем, така топ, скажімо так, відповіді, це, власне, співпраця і робота в окупаційних адміністраціях має, на, має мати наслідком подальшу люстрацію, недопуск до державних посад таких осіб. Це і е, обрання до, е, на виборні посади в органи місцевого самоврядування, створені в умовах окупації незаконно. І це, власне, робота, така співпраця, проактивна співпраця з Російською Федерацією на шкоду державі України. Інші, власне, ці відповіді набрали більше п'ятдесяти відсотків відповіді респондентів. Іншим таким трендом, який ми теж бачимо тривало, це те, що обмеження мають стосуватися людей, які працювали в судових і правоохоронних органах в умовах окупації. І, власне, оці види дій вже тривалий час ми бачимо, ідентифікуються нашими громадянами як такі, як є достатніми для того, щоб застосовувати до таких наших співгромадян обмеження до доступу до владних інституцій української держави.
Я би трошки доповнив ваші слова. Справді, питання люстрації на момент до повномасштабного вторгнення отримало певний негативний, якби такий, не те що негативний, ну, але таке якесь нереалізоване сприйняття, якесь слово, яке не дуже, знаєте, як, як з реформами, да? Начебто, заїждж... начебто добре слово, але ну, таке заїжджене і негативна конотація. Так само сталося з люстрацією, але до повномасштабного вторгнення. Тому коли вже ми говоримо про три роки, повні три роки війни, оця більшість українців, яка і підтримує люстрацію як один із механізмів, і готова допомагати чи інформувати, це люди, які вже усвідомили те, що люстрація дві тисячі чотирнадцятого року, яка була тоді, Вона не допрацювала, не довиконала свої завдання. Згадайте, скільки у нас новин, особливо на початку повномасштабного вторгнення, було про те, скільки колаборантів або скільки ж державних посадовців, представників місцевої влади в різних регіонах України співпрацювали або ж могли співпрацювати з окупантом, тобто Росією. І як це нашкодило нам в нашій, власне, обороні і, і на початку війни, та і зараз продовжує це робити місцями. Відповідно, мова йде про те, що зараз прийняття люстрації є надзвичайно чутливим з одного боку, а з іншого боку, надзвичайно затребуваним.
Якщо держава і коли держава буде розбудовувати механізм люстрації, очевидно, нам варто орієнтуватися на два важливих принципи міжнародних стандартів. Перше, це має бути все ж таки колегіальний орган. І про це каже і досвід люстрації в інших країнах, і, власне, стандарти, які на сьогодні закріплені різними документами, ну, підходи до розбудови люстрації, що за яким би органом, да, держави не було закріплено е, повноваження по збору інформації, да, щодо, яка стане в подальшому підставою перевірки осіб і визначення, чи є тут підстави для обмеження доступу до тієї чи іншої посади, чи немає, який би орган не збирав цю інформацію, рішення фінальне має приймати колегіальний орган, в структурі якого будуть і представники правоохоронних органів, які володіють інформацією, і представники органів зберігання пам'яті, і представники інших органів центральної влади, і представники громадських організацій, які так само з початку збройного конфлікту у дві тисячі чотирнадцятому році зберігають і документують події збройного конфлікту. І це рішення має прийматися перше колегіальним органом, а другий дуже важливий принцип – це, власне, індивідуальна оцінка дій кожної особи, яка, власне, проходить таку перевірку. У нас дуже багато дискусій з освітніми середовищами, в них всередині багато дискусій про те, чи можна і як застосовувати люстраційні обмеження, але умовно не можна просто сказати, що всі вчителі там, я не знаю, на окупованих територіях не можуть далі викладати там в школах України, або всі вчителі там, я не знаю, історії. Бо, наприклад, може вийти так, що окремий учитель історії робив все, щоб доносити адекватну інформацію, мінімізувати вплив негативної російської програми на своїх учнів в громаді, і про це знають батьки, і пам'ятають про це, і готові будуть про це повідомити комісію. А якийсь вчитель хімії або математики замість хімії на кожному уроці, власне, промивав мізки дітям пропагандою Російської Федерації. Тому це колегіальні рішення і це індивідуальний підхід до оцінки кож... дій кожної особи.